Ця доріжка тут пролягає один з моїх найулюбленіших маршрутів. Тут там і гори просвічуються, а тут все в зелені у деревах, там е, великий готель, де ресторан. А тут отак внизу видно теж доріжки. І смереки, смереки. Такі височенні, височенні смереки. І там корпус шалія просвічується. І тут все так гарно. Стільки тут висаджено, крім того, що росте в природі, а тут ще стільки екзотичних різних. Там арочку зробили біля цієї галявини. Боже, так гарно. О, <laughs> нас отоплюють вже так, не вже, а взагалі завжди так тепло в номерах. Ми приїхали, батареї працюють, все працює, гаряча вода. Ой, а ось як гарно скрізь оці сосни, воно просвічується озеро, там можна сидіти, відпочивати. Тут ще такі ой, рослинки, кустики різні. І тут така дитяча зона, там діти займаються. От, а тут вон туди сходинки пішли. І туди, боже, як гарно. А оце тут котедж острів наш улюблений. У жовтні ми тут всі на, на півлюкси забрали. І вони вже заповнені, заповнені. А ось яка краса, Боже, Боже, і знову ж таки височенні дерева, оці смереки. А тут ялинки прям дивляться он там у вікно, у вікна з усіх сторін. І вікна, і балкон з цієї сторони виходить на оцей, на оце озеро. Ну хіба це не розкішно? Хіба це не розкішний е, відпочинок? Отак тут гуляти на протязі дня, насолоджуватись. Вчора дівчата пішли на цілий день у гори і сказали, що їм так було добре. Отак тут.